Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Нагадує про три трагедії. У Києві відкрили меморіал пам'яті жертв геноциду кримських татар. Школярі можуть залишитися без медалей. Профільний комітет В Р У визнав їх недоцільними. Ремені, документи, страховка. Водіїв попередили про масові перевірки та штрафи. У Києві в межах четвертого саміту Міжнародної кримської платформи відкрили меморіал, присвячений ушануванню трагедії кримсько-татарського народу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Крим – це не просто територія, це частина нашої душі, це земля, де наші люди жили в мирі та гармонії зі своєю культурою, мовою та традиціями.
Як символ того, що тирани і диктатори неодмінно програють. Ми відкриваємо меморіал у той час, коли історія знову повторюється, коли Крим знову став полем бою за свободу, за гідність, за право жити, жити на своїй землі. І цей меморіал – це не просто данина минулому, це символ того, що ми не забуваємо і не пробачимо. Тисячі кримських татар були силоміць виселені зі своїх домівок.
До слова, президент Туреччини Ердоган у своєму відеозверненні до учасників Кримської платформи заявив, що Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права. Він відзначив, що анексія Криму, проти якої виступала Туреччина з першого дня, ще більш поглибила страждання кримських татар, які вісімдесят років тому пережили депортацію. Державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Леммі прибули з візитом до Києва. У столиці вони зустрінуться із президентом України Володимиром Зеленським та урядовцями. Як повідомляють на сайті Держдепу, сторони обговорять подальшу підтримку України для захисту від російської агресії, а також шляхи забезпечення України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. Також до Києва приїхали президент Литви, прем'єр-міністерка Латвії, прем'єр-міністр Хорватії та президент Сенату парламенту Чеської Республіки. Латвія анонсувала новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, до нього, зокрема, увійдуть бронетранспортери. Також Латвія планує передати енергетичне обладнання, сонячні панелі для лікарень та допомогти у відновленні Чернігівщини. Британія виділяє тридцять мільйонів фунтів на підтримку енергетики України, а Литва виділить десять мільйонів євро на фінансування далекобійних можливостей України. Мова, зокрема, про українські ракети-дрони «Паляниця», які вперше застосували двадцять четвертого серпня.
США та європейські країни підштовхують Київ до того, щоб він сформулював надійний план своїх досягнень на наступний рік війни з Росією, пише Wall Street Journal. Західні союзники все ще підтримують довгострокову мету Зеленського витіснити Росію з усієї території України. Але з огляду на те, що громадська підтримка у деяких ключових країнах слабшає, а Росія робить повільні успіхи на місцях, деякі європейські дипломати кажуть, що Україна повинна бути більш реалістичною у своїх цілях у війні. Школярі можуть залишитися без медалей. Профільний комітет Верховної Ради визнав їх недоцільними. Нардепка Наталія Піпа наголосила, що медалі не відображають якості освіти, не дають переваг при вступі до закладів вищої освіти та є пережитком радянських часів. Крім того, рішення не виготовляти медалі допоможе зекономити кошти держбюджету.
За п'ять років було виготовлено більше шістдесяти шести тисяч медалей. За дві тисячі двадцять четвертий рік виготовили в два рази більше, ніж у дві тисячі двадцятому. Хоча рівень знань і кількість учнів зменшилася. Робимо висновок, що кількість медалей не відображає якості освіти. Початково у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік був запит на майже чотири і шість мільйонів гривень на золоті медалі і більше одного мільйона гривень на срібні.
Поліція затримала підозрюваного у побитті військового у Смілі. Порушено кримінальні провадження за чотирма статтями. двадцятивосьмирічний чоловік переховувався в одному з готелів Черкащини. Правоохоронці також провели обшуки за місцем його проживання і вилучили наркотики та зброю. Також поліцейські повідомили про підозру ще одному фігуранту. Йому інкримінують хуліганство, але не уточнюють, про кого з учасників конфлікту мова.
Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Сергій Євтушок в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що такі випадки не поодинокі, але вони не набирають суспільного розголосу.
Я додам, що ще працює комісія в парламенті, тимчасова спеціальна комісія, яка вивчає можливі, а, скажімо так, неправомірні дії будь-яких органів або будь-яких осіб по відношенню до ветеранів війни. Так, в цій комісії теж будуть розглядати цей випадок.
Правоохоронці затримали колишню заступницю голови Волинської ОВА Мирославу Якимчук та ще семеро її спільників, яких підозрюють у незаконному переправленні понад сотні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вартість послуги складала близько п'яти тисяч доларів з людини. Гроші передавали через посередників. Наразі експосадовиця перебуває під вартою. Їй та її спільникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Повістки поштою передбачені всім військовозобов'язаним, навіть тим, що оновили дані. Про це повідомив речник Полтавського Т Ц К. Громадянам, які оновили дані, повістка надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Якщо особа не оновила їх, то оповіщення надсилається на адресу реєстрації, зазначив Роман Істомін.
Правила військового обліку стосуються усіх громадян, але у керівників підприємств, зокрема, тобто керівників всіх ланок, також є обов'язки стосовно військового обліку та забезпечення мобілізації, окремо від е, правил військового обліку як громадянина. Визначені вони законами України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, підприємства, установи і організації зобов'язані вести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, здійснювати заходи щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації і надавати звітність з цих питань, сприяти Т Ц К Та С П у нашій роботі.
Уряд України анонсував нові загальні правила дорожнього руху з метою зниження аварійності та підвищення безпеки на дорогах. Одна з найвагоміших змін – посилення вимог до обов'язкових документів, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та діючий страховий поліс. Неправильне володіння цими документами призведе до сплати штрафу в розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Значно зростають штрафи за серйозні порушення правил. Водіння без прав коштуватиме три тисячі чотириста гривень, а водіння після позбавлення прав навіть двадцять тисяч чотириста гривень. Кожен непристебнутий пасажир також понесе штраф у розмірі п'ятсот десять гривень за непристебнуті ремені безпеки. Представники Міноборони та ай ті-фахівці презентували нову онлайн-систему, яка займається забезпеченням зе ес у. Зараз онлайн формують поставки лише харчування у військові частини, а пізніше за лічені секунди будуть закуповувати форму, бензин та інше необхідне обладнання. Дізнавалася про оптимізацію закупівель наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і тема, яку хочу підняти, стосується закупівель для Збройних сил України. Презентували нову систему закупівель, яка відміняє людський фактор, і технологія зробить те, що люди робили кілька десятків днів, а то й місяців, за кілька секунд. Почуємо і побачимо.
DotChain реформує систему постачання Зе Ес У. Бо без DotChain цикл постачання – це писати, писати, писати. А з DotChain пару кліків і готово. Без DotChain постачання – це папери, папери, папери. А з DotChain вся документація онлайн.
Без датчень постачання – це десь отут лежав потрібний акт. Де ж він є? А з датчень все в одному кабінеті. Без датчень пекельні кола погоджень. А з датчень прийняли, оплатили. Врешті без датчень цикл постачання триває до шістдесяти днів. А з датчень в чотири рази швидше.
Це абсолютно інший управлінський рівень. Ми розпочали цей процес у Збройних силах України і будемо, сподіваюсь, дай Боже, масштабувати це на всі сили оборони. Інноваційна ай ті-система DotChain відкриває нову еру в управлінні ресурсами Збройних сил України, роблячи процеси більш прозорими, швидкими і ефективними. Це революційний крок, який мінімізує і людські помилки, спрощує оці стос паперів і документообіг і забезпечує своєчасні виплати постачальникам, тому що постачальники завжди кажуть, де наші гроші, чому невчасно, і це було для нас дуже великою проблемою. DotChain – це не просто технологічна система, це зміна підходів по, в питаннях забезпечення.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Продиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.